Смачне?
Да.
Куштувала?
Да, ну може і вас угостить даже. Як хочете, я ще піду тільки просидю, ну моя красавица. Моя хороша, хороша козочка. Да. Будемо цілуватися, да?
За своєю козою Білочкою доглядає Марія, жінці сімдесят сім років. Наразі мешкає у прихистку для людей похилого віку «Ковчег» у селі Ракулове Одеської області. Сюди переїхала з Херсонщини.
Сюди в нас війна перекинула. Мені, у мене, як сказати, у нас в дворі зразу перший раз <laughs> зірвалося, а на другий раз вже мене відтіля вивезли, то і хата згоріла. Так що мені нема навіть де жити, остається тільки тут. Тут це, це моя коза, мене приручили. Нічого, хорошо. Я зайнята роботою. Мені вистачає і козюлі накормити треба, і почистити, і все зробити.
Раніше тут була школа, та у двадцять третьому році її переобладнали, аби створити прихисток. Тут мешканці отримують соціальні послуги та медичну допомогу. Наразі в установі двадцять три людини, п'ять чоловіків і вісімнадцять жінок. Серед них Софія. Після однієї з російських атак по Херсонщині не чує на одне вухо.
Мене забрали перед Новим годом в ночні рубашки вже і привезли в Одесу. Ракета та розірвалась, де я не знаю, що там розірвалося. Чула, що сильно вибух, і більш я нічого не, не помнила все. А тоді мене як откинули, війшла в сознання, скора помощь забрала. Ну, мені тут хорошо, всі обращаються хорошо, кормлять хорошо, все хорошо. А їхати мені немає де. Там село все розбите.
Тамара переїхала у прихисток однією з перших у червні двадцять третього року. Тут на своїх грядках вирощує овочі та ягоди.
Растет у меня клубника. Дачница я с пятидесятилетним стажем. Но такой клубники, которую я вырастила здесь, на этой прекрасной черноземе, у меня никогда не было. Я, правда, еще не пробовала. У меня это первый год родит клубника. Я из Херсона, и дача у меня на левом берегу Днепра, которую сначала рашисты обстреляли, а затем взорвав Каховскую ГЭС и утопили. Так что дачи у меня нет. Вот это моя отрада. Вот это моя клубника. Но кроме клубники тут у меня еще кое-что есть. Тут вон у меня и редисочка есть, и рукола есть. Это салатик такой. Так что все прекрасно.
І вони там хрумкають воно.
О, отако. Водичка воно лється, вони там. Воно, все. Ось, бачите, які наші курочки. Ну це ще маленькі курочки, ще нема місяця їм. Отак ми тут живемо. Дуже добре, дуже хорошо. Так що лично я довольна. Ось я їм водички насипала, он їсточки насипала. А воно качечка із маленькими каченяточками. Ой-ой-ой, ой, Боже! Нате вам ось, диви.
За два роки роботи «Ковчег» прихистив сімдесят людей, розповідає керівниця проєкту «Прихистки для осіб похилого віку в Україні» Оксана Сарко.
Як починалося в двадцять третьому році, у нас був термін тільки на три місяці. Ну, так як люди, які в нас проживали і далі проживають, втратили все, не мають куди повертатися, вони одинокі, ми продовжили з ними контракт. І зараз залишаються ті, які, ну, реально не мають куди їхати і втратили все. Так як зараз іде фінансування, це є дев'ять тисяч в місяць на одну людину йде тільки на харчування. Плюс комунальні послуги, так як у нас приміщення в оренді, ми платимо, ну, комунальні особи як юридична організація.
В Україні наразі працюють шість таких прихистків. Там мешкає сто п'ятдесят чотири людини віком від шістдесяти років. Проєкт фінансується за підтримки міжнародних донорів «Карітас Австрія», розповів менеджер проєкту Костянтин Самокіша.
Наразі маємо певні фінансові проблеми, так як Caritas Австрія не планує продовжувати цей проект. Сподіваємось, що наші залучені ресурси фандрейзингу, комунікації допоможуть нам в зборі коштів, хоча б два мільйони для підтримки стареньких після завершення проекту. І також ми паралельно шукаємо, можливо, донорів, які зможуть підхопити цей проект і допомогти нам продовжувати допомагати в цій соціально важливій ролі.
Для того, щоб зібрати кошти для продовження проєкту, відкрили збір «Стань дбайливим онуком для бабусі Люби з Лимана». Допомогти можуть усі охочі. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одещина.
Мій ти хороший.